Добрий день, любі друзі. Мене звати Андрій Сизов. Ви со мною на каналі YouTube МОЙ ДЕНЬ. Зараз у нас двадцять сьоме серпня. Я в старій частині міста. Вон транспорт стоїть, все забито. А я йду на четвертий день спецпогашення. Отака листівка. Зараз поспілкуємося на цю тему. Я, кстати, також не розумію, як можна робити чотири дня погашення. Ну, такі нові умови від пана Смілянського. Он у нас зараз всі має права, як робити, що робити. Наприклад, устанавливати кожного разу нові ціни на продукцію, філобантименти піднімати у сто разів. А у вас, любі друзі, дуже багато питань возникає, для чого це робиться, особисто для чого гасить марку. От сьогоднішнє відео я буду намагатись вам донести смисл цього хобі, для чого це робиться і що цінується потім марка, чи погашена, не погашена, наклеєна на конверті і положена, чи відправлена по пошті, і що з цього виходить. Зараз подивимося, що там твориться, скільки людей. Главпоштамп працює до п'ятої. Обіцяли і погашення теж робити до п'ятої години вечора. Зараз десь около початок у нас четвертої години. От у нас починаються силуети Майдана. Готель Україна, пам'ятник Незалежності. Правда, дерево трохи його захиляє. І от вже видніється главпоштамп.
М, Щось я взагалі не наблюдаю черги, тому що погашення робилося з другої двері вчора. Е, Може, вони вирішили її до третьої, тому що людей нема. Хоча вчора мені сказали, що погашення буде до п'ятої. А ну, столик пустий. А що пишеться? До вісімнадцятої. Ну, напевно, внутрі у адміністратора. Зараз я зайду і покажу вам. От у нас туристи іноземні. Ну так, є черга. Люди гасять. Ну, чомусь вони вирішили, вирішили це зробити сьогодні в приміщенні. Займуть чергу. Людина, вона сама з Севастополя і просила зробити мені таку річ. Я от поставлю йому отметку. Но лучше це робити на, на этой штуке. Бачите, тем более лівою рукою у меня не дуже получилось. О, так ліпше. І тут поставлю. От дивіться, тепер ми це все отгасили. Е, Наприклад, е, багато глядачів, взагалі не тільки глядачів мого каналу, а людей, приходящих на Укрпошту, останнім часом навіть не знають, як правильно оформити адресу. От адреса е, получателя пишеться в правом нижньому углу, бачите, Ібн Іхтрах, Казахстан, Алматы. А отправителя можно или в верхнем э, левом углу, но у меня тут зараз штрих-код і нема вільного місця, или взагалі можна ззаді. І от, наприклад, е, зараз це такий своєобразний бумеранг. Я також е, своєму товаришу в Крим відправлю таку листівку. Я її друкував у дві тисячі чотирнадцятому році, де також указано, що оккупировать Крим.
Слава Україні! Крим — це Україна, моя розпись, печатки. І от дивіться, зараз я це письмо відправляю на вимишлену людину в Казахстан. І воно бумерангом повинно, опять же, все на розсуд поштальйона, или он воспользуется, наприклад, моїм українським номером, що в системі, і штрих-кодом, як поступали білоруси, відправить обратно на поштамп, а там знає мій телефон, мені вручати його обратно. Или они э, прочтуть, що це временно окупована територія Росії, і відправлять моєму товаришу до Крима. В будь-яких випадках це буде дуже цінна річ. Взагалі ні, невідомо, скільки е, по часу вона буде е, мандрувати е, світом. Ну, також це називається цельна вещь. Ви дали цьому, цій марці історію. Тобто вона тут погашена Севастополем, бачите? Людина мешкає в Севастополі. От для нього от приходили дуже багато філателістів, і там не тільки Київ, то не треба, то не треба. Е, Ви знаєте, для кожної людини е, цінність – це особлива річ. Для кого це може бути е, нічого не коштувати, а для кого це може письмо буде просто безцінне. В будь-якому випадку ти намагався, ти вложив душу, час, і це повинно бути такі речі в відомих колекціях світу. Зараз ви побачите, як я далі це письмо буду відправляти у оператора. Взагалі, отак от ми маємо <laughs> дозвілля таке, як філателія. Я тримаю кулачки, що це письмо попаде до Криму. Бажано, щоб вже він був український. Кому сподобалось сьогоднішнє відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Андрій Сизов. До нових відео. Всім пока.